Хлопця, який каже фальшивка, тимчасово вирізали.
Ей, я прямо тут! Цей напис фальшивка!
Величезний півень, ти там як? Кілька синців після бійки, та все добре. Що зараз хобиш? Робиш? Ми з Пітером кохалися, бо він влучив монетою у келих. Хіба не дурість? То це ж Пітер.
Я не хочу, щоб ти з ним спілкувалася.
Добраніч.